Це наша Одеса, наша перлина, тиха й мирна, горда й красива. Та ворог порушив спокій рідної неньки і через ракетні атаки руйнує та знищує наші домівки. А біль від втрати близької людини, він нескінченний, він кровоточить, та він не втихає.
Ми знищимо ворога. З тобою чи без тебе ми переможемо. Тому що українці – волелюбний народ. Тому що українців не зламати, не поставити на коліна. І тільки разом ми сила. Що ти скажеш дитині своїй? А стареньким батькам? Що ти скажеш собі? Чому не пішов і на захист не став? Хіба це не твоя війна? А країна твоя? А домівка? А море? А зорі зрання? А діти твої? А сім'я? А мати твоя?
Ми зробимо все, навіть що неможливо. І хто краще, ніж ти, захистить твою доньку чи сина? І це не про тебе боятись, тікати та ворога клятого пустити до хати.
Тому будь частиною України, будь частиною нашої історії та нашої великої перемоги. На тебе чекають наші побратими та посестри, справжні воїни світла.
Україна єднає серця.